Директорка комунального підприємства «Луцька міська клінічна стоматологічна поліклініка» Любов Яковчук ймовірно бронює у комунальній установі лікарів, які працюють у приватній стоматології, якою вона володіє. Про це повідомила депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Надточій під час сесійного засідання ради у середу двадцять п'ятого вересня. Обраниця зазначила, що до неї та колег звернулися мешканці громади з інформацією, що директорка комунальної стоматології Яковчук буцімто прийняла на роботу лікарів, які працюють у приватній медустанові, яка й належить очільниці.
Керівник її Любов Яковчук, яка продовжує своє некоректне відношення, ставлення до своїх працівників. Плюс ми отримали разом з тим інформацію від людей, що вона працевлаштовує туди людей, які працювали в неї в Святій Аполлонії, чоловічої статі медиків, і разом з тим дуже швидко їх бронює. Паралельно ці люди починають і далі продовжують працювати і в Святій Аполлонії, і в нашому комунальному закладі.
Ба більше, зі слів депутатки, директорка закладу Любов Яковчук продовжує звільняти, так би мовити, неугодних їй працівників. Останні ж подають до суду та виграють справи, а комунальний заклад відшкодовує десятки тисяч гривень за вимушений простій.
Я розумію, що не, не, не вдалих для неї, не підхідних людей, які її не хочуть так якби підслужуватися, як вона хоче, вона звільняє, ідуть судові рішення. Далі ідуть зараз скарги про те, що знову пишуться догани, знову іде психологічний тиск на окремих працівників. Сьогодні я піднімала це питання в межах нашої комісії, так як ми зробили так звану робочу групу. На основі нашої комісії входять туди і інші депутати, про те, щоб ну, терміново скликати на наступному тижні комісію, розібратися з цими ситуаціями, які там знову відбуваються. На жаль, я не отримала підтримки про скликання цієї комісії, тому е, я прошу вас, Ігор Ігорович, як міського голови, втрутитися в цю ситуацію.
Депутатка наголосила, що бачить в таких діях директорки стоматполіклініки корупційну складову. Проте замість того, аби з'ясувати усі нюанси, міський голова Ігор Поліщук почав вихваляти заклад. Мовляв, атмосфера в закладі нормальна і стоматологія добре функціонує.
На мою думку, сьогодні це є достойний медичний заклад. Ми бачимо значне покращення фінансового становища. Особисто я не отримую скарг на роботу нашої стоматполіклініки. Ситуація в нашій стоматполіклініці на сьогоднішній день є спокійна. Люди працюють, пацієнти, які приходять, отримують Послуги, фінансове становище покращується, як я вже сказав.
Врешті інформацію Алана Точій мер назвав недостовірною. А от про те, чи буде з'ясовано, що ж відбувається із ймовірним бронюванням працівників, які трудяться і в приватній стоматології, і в комунальному закладі, від мера Поліщука не почули ні слова. Нагадаємо, що в березні дві тисячі двадцять четвертого року працівники скаржились меру на директорку, але той, зі слів депутатів, приховав від обранців ці скарги. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили особисто поговорити з директоркою стоматполіклініки Любов'ю Яковчук з приводу озвученої на сесії інформації. Однак відповіді ми так і не отримали. Нагадаємо, що Любов Яковчук отримала крісло директорки, ймовірно, за сприяння мера Луцька Ігоря Поліщука. Хоч вона це всіляко відкидає. Саме до її так званого керування у працівників почало виникати чимало питань. На початку дві тисячі двадцять четвертого року вони й організували збори трудового колективу, де голосували за висловлення Яковчук недовіри. Працівники нарікали на роботу та організаційні рішення директорки. Зокрема, їх турбували питання об'єднання зуботехнічної лабораторії і приєднання до медзакладу дитячої стоматології. Також, на думку лікарів, були неефективними кадрові рішення та незрозумілі трати з бюджету підприємства з боку керівниці. Нарікали вони і на відсутність повного забезпечення матеріалами для роботи, і на цькування з боку незрозумілих людей у закладі, яких на незрозумілих умовах працевлаштовувала Яковчук. З огляду на це депутати пропонували створити тимчасову контрольну комісію. Остання мала б докладно вивчити усі проблеми. Проте мер Поліщук неодноразово перешкоджав її створенню. І звернення медпрацівників до депутатів не доходили, і питання про створення комісії на сесії просто знімалося. Врешті контрольну комісію так і не створили, але зійшлися на тому, що діяльність закладу перевірятиме профільна комісія міської ради разом з іншими спеціалістами. Згодом, за результатами перевірки, на медзаклад під керівництвом Любові Яковчук завели кримінал.